Вот это да, да, да.
Я Іван.
Я шаман.
Мій позивний Япончик.
За допомогою суміжних підрозділів. Тобто ми взагалі, коли заїхали на це направлення, шукали собі позиції і заодно знайомилися з іншими екіпажами, домовлялися про співпрацю. Вони взлітають, надають нам цілі, і ми можемо там через п'ять хвилин, як вони знайшли цю ціль, ми вже можемо бути в повітрі і летіти на неї. Це був Б П Л А Довбуш, знайшов цю ціль. Вони нам скинули, вони нам дали стрім онлайн. Ми побачили цю ціль, вони дали кори, ми кори трошечки відбили по-своєму і відразу взлетіли із першого туди. Працювали дуже плідно з Люфтваффе підрозділом сто двадцять дев'ятої Т Р О. То ми взагалі вони знаходили ціль і онлайн нас коригували. Тобто ми коли летіли одним літачком і не влучали, ми онлайн бачили картинку, чому саме ми не влучили, на другий літачок давали коригування і таким чином влучали.
Угу.
Тобто, якщо кори, да, можуть бути неточними трохи, то ми вже від влучання робили коригування. Спочатку ми такі більше працювали по бригадним цілям, там гармати, міномети. А коли познайомилися з хлопцями, і вони нам почали давати чуть далі цілі, ну і там було, там за один виліт можна було знайти по двадцять одиниць техніки, просто вони там біля, ну, на сигареті, грубо говоря, стояли. Да, то зараз уже з цим трошки важче, але зараз ми і теж чуть-чуть замахуємося на дальші дистанції. Це за двадцять п'ять від Л Б З. Та як, ми заїхали на це направлення і ми на другий день вже літали. Знайшли гарне місце, познайомилися з хлопцями, там буквально, я не знаю, метрів триста від них стояли.
І якось так. Ну, це
Ну, насправді, да. Якось я просто дуже часто чую, що якщо працюєш з Punisher, в тебе там планіровка має бути, ну, місяць, ти готуєшся, умовно кажучи, і потім робиш все з першого разу. У нас, ну, у мене, окей, взагалі не так. Ми приїжджаємо на позицію, відкриваємо компуктер, дивимося, які у нас, ну, у нас є там, е, скажімо, різні варіанти, звідки брати е, цілі. Хай це буде там Дельта, якісь суміжні підрозділи, там Лелека, там Довбуш. Ми дивимося, вибираємо е, найкрасивішу, яка нам підходить, е, подобається, вона красиво бабахнет. Ми її вибрали, і ми просто по ній хуяримо. Е, ну, тобто це, це як?
ну, до, до побєдного.
Е, це, типу, не якістю, а кількістю. Може, це не дуже красиво сказано, але, ну, це правда. Ми просто працюємо багато, і все. У нас не вийшло з першого разу, ми летим другий, не вийшло з другого. І так, поки, поки не в'їбемо, або поки...
Ну і поки ціль не, не уїхала.
Ну да. Тому, типу...
<laughs> Ну, бувало багато разів, що ми знаходимо ціль, ос- особливо коли в нас не було очей.
І таке буває.
Тобто ми Punisher самі взлітали, шукали цілі, знайшли там все, шикарна ціль, ми е, злітаємо одразу двома літачками на неї, прилітаємо, на її вже там немає, а там пройшло там менше, ніж тридцять хвилин. І е, так. Ду- Дуже, звісно, подобається колись очі, коли ми бачимо там за п'ять хвилин до підльоту, що ціль на місці, нам її підтвердили, тоді ми так більш уже серйозно налаштовуємося, ми знаємо, що вона там стоїть і е, що вона обов'язково туди влучить. Да, ну вона б- була уражена з першого скиду.
Мгм.
Е, Був е, там через чотири хвилини відразу інший скид, е, але він був, там було перельота метра чотири. Ну, все одно ще по морді вона трохи отримала другим скидом.
Мгм.
Можна вважати, що два, два влучних було.
Перехвати були після цього?
Ну, я, чесно, не пам'ятаю так.
Ні, нічого не цікавого.
Ага.
Ну, вона просто згоріла, да, ми е, потім ще літали, дивилися на неї, тобто вона догорала і, ну, це точно знищена ціль.
Мгм.
А там чоловік там до десяти побігло в кущі, <laughs> трошки злякалися. Ну, чи з кущів вони там, скоріш за все, в посадці були.
Мгм.
І там на відео видно, як вони по полю почали тікати. В цих місцях зараз тепер вже дуже рідко можна зустріти просто стоящий Урал. Тобто вони і далі відтягнулися, і більш вже більше ховаються.
Е, навчилися ми працювати з самого початку е, вдвох. Ще Сулім є в нас е, пілот. Е, ми тоді ще служили в Нацгвардії. І тоді перший наш комплекс купив нам бумбокс. Відправив нас на навчання, ми навчилися літати. В Нацгвардії трохи не склалося. І ну, вже основна робота на цьому комплексі почалася саме в лавах З С У. І ми, коли переводилися, забрали хлопців. Під, спочатку була ідея, щоб вони літали на розвідувальному літаку. Шукали цілі, ми панішером їх вражали. Але коли попрацювали, зрозуміло, що треба більше панішерів, ніж розвідників. І почали хлопців вже на ходу навчати тут по місцю. Вже потім згодом, після того, як хлопці вже пару цілей знищили, вже відправили на навчання. Ну, всі нюанси.
Угу.
<laughs> Ну, в кожного всі нюанси.
Та ну да.
Але краще якось е- налаштовувати роботу, щоб кожен, кожен відповідав за, ну, за щось окремо. Там хтось з катапульта, хтось там окремо е- контейнери, окремо пілот лі-, ну, за літаком, окремо оператора там, е, своє, наземна станція і тому подібне. Е, а знати, ну, на все знати, <laughs> в принципі.
Щоб розуміти саму суть роботи, що ти розумієш то, що робить і коли.
Да.
І вдруг чого там допомогти одне одному. Буває різне.
Злагодженість.
Так, так.
Ну, да, у нас просто, типа, як з самого початку пішло, що кожен бистренько то, що треба, зробив. Е, ну, вже, може, може, з самого початку ще пере-, перевіряли друг, друг друга, щоб ніхто не помилився, але ну, зараз там кожен, кожен виконує свою певну задачу і все виходить дуже швидко. По самих польотах треба... Ну, багато хлопців, хто до нас приїжджав, вони дуже... Треба, я б сказав, би, бути холоднокровним оператору, щоб не наводити кіпіш, там, якщо почалося якесь подавлення, не, там, не бігати, там, ой-ой-ой, що робити, а е, саме діяти по, по, як сказати, <laughs> ну, по ситуації, так.
По ситуації. Ну це дуже ж творча професія, там подавлення, що ти, там ні, ніхто тобі не напише, що конкретно робити.
Так. Ні, але розум-, розуміти, да, як літак летить, тому що подавлення бувають різні, і ми, можна сказати, кожний тиждень зустрічаємося з якимось новим подавленням. І треба діяти завжди по ситуації. Ну, скажімо так, не нервувати, а робити все, що від тебе залежить.
І тоді має бути все ок. У нас, мабуть, просто вся, вся команда така, що по факту там пояснити кожен зможе сісти за літак і літати.
Ну да, робота, да.
Тобто ми і коли там і хлопці навчалися, і всім, ну, всі дивилися, всім показувалося, як це працює, ну, від, від катапульти до самого скиду, тобто,
Ну, до якогось рівня ми там всі універсальні.
да.
Але, наприклад, япончик, ну, він до бімб же ж тянеться, до
Ну, тягнеться,
Ну да.
взривчатки.
ну, йому це подобається, ну, але він, дивися, він і літав, теж ж пробував, робив скиди,
Вот. Літав, я з... до якогось
Ну.
ну, теж літав.
рівня, да, типу, до, до норми, але вже коли переходити там на рівень професіонала або около цього, то там уже це його стезя, це моя стезя.
Ну, то есть.
Ні, ну, це да.
Ну, це понятно.
Від бліндажів до, я не знаю, ну, всі... Взагалі, якщо є якась ціль ворожа, це, ну, можливо, є якісь, да, пріоритетні цілі, є непріоритетні, але ми працюємо взагалі по, по всім цілям, які є.
Ми летимо на неї.
Якщо дуже просять, там комусь заважає міномет, чому ні? Ми по ньому можемо відпрацювати. Якщо є ціль, там якийсь склад, ну, звичайно, ми полетимо на склад. Тобто,
Ну, найсмачніше це, навірно, навірно, знову ж таки, по моїм відчуттям, це логістика, Урали, що то перевозять, шишиги, це дуже класно.
ну,
Воно і горить класно, і,
да. Ну і ми, ми розуміємо, що ми цій цілі саму максимальний, самий максимальний урон наносимо, тому що це, да.
і вона ж щось ще перевозить. Там, тобто, всередині у нього є чи Б К, чи ще якісь приколи, може навіть якісь там людішки, чи щось схоже. І, ну, це, маб-, не знаю, ну реально найкласніше.
Ні, це самі, да, це самі такі кайфові цілі, тому що ми знаємо, що ця ціль буде дійсно знищена, тому що це, ну, там Урал, там нема броні, і звичайний там ОФЗшний знаряд і, ну, максимальний урон нанесе. По, по кумулятивним знарядам просто буває таке, що взагалі їх немає. Е, і ми думаємо над новими <laughs> боєприпасами, які ми будемо використовувати, і ми надіємося, що броня теж буде горіти.
І ще дуже прикольно, щось дуже дороге. Якийсь РЕБ в'їбать, це вообще клас.
Ну да.
От просто знаєш ціну і все. І, і даже похуй, як воно виглядає. Ти знаєш ціну, от оцей ценник, він тобі у вісні ще сниться. Ти думаєш, хорошо, понравилось, класно. І, і...
У нас така є дуже цікава ціль — снайпер. На, тут також відео ми скидували, показували, як нам на Мавіки хлопці провели снайпера, який зайшов в будівлю. І ми теж з першого постріла, то, ну, вона вже була така напіврозрушена будівля, і ми туди добили і знешкодили.
Мгм.
Да, і це було...
Це там, де ще петухи бігали, ні? Тут, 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 класно
Да, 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 да. Ну, це було,
Ну, там тупо криша
було, там прикольно.
це було там е, два кілометри за ел бе зе.
піднялася і опустилась.
Нам туди летіти було по часу, я пам'ятаю, дванадцять хвилин. Тобто ми прям дуже, дуже швидко, там нам тільки її скинули. Мавік, мені здається, навіть не встиг, як знайшов цю ціль, не встиг сісти, ми злетіли, дали туди трохи і, ну, було кайфово тоді. З командиром була з самого початку домовленість, що є результат, є певна свобода дій саме в роботі. І командир не влізає в наші, знаєш, не, ну, не тусує нас, ми, кожен знає, хто що робить, командир нам на це дає добро, і ми, ми екіпаж краще знає, як йому виконувати свою роботу. Якщо, якщо в цю роботу ніхто не влазить, то це буде працювати.
І коли?
Це такий дуже, дуже основний момент роботи. І треба...
Треба готувати багато балабасів, вибач, що перебив.
Ми шукали, да, ми помімо, да, да, помімо того, що там є бригадні РЕП, з якими там, ну, грубо говоря, нам дають контакти, все, ми знайомимося. І ми ще, ну, шукаємо інших, де хто що є, тому що, ну, наші можуть не давити, буде хтось інший давити. А це, ну, дуже важливо.
Да, комунікація — це прям дуже важливо. Ну, я думаю, як і всюди, просто якщо ти вмієш розмовляти, тебе чують, то, мабуть, все буде хорошо.
Ми перед кожним е, злітом ми пишемо, кидаємо заявку з нашою частотою, напрямок, в якому ми рухаємося. І коли повертаємося, пишемо, ми повертаємося, щоб вони бачили, що це ми. Ну, в принципі, воно так і працює. З рером окремий зв'язок. Тобто, коли ми летимо без супутників, ми реру напряму, не в групи, напряму можемо писати спокійно, типу, де ви нас бачите. Вони бачать нас, кидають нам наш напрямок, і це дуже допомагає повертати літаки додому. Сильна сторона – це дальність. Ну, в будь-якому випадку. Ми не, не так ризикуємо е, собою, ми ризикуємо літаком, ми, ну, відносно від ел бе зе на безпечній дистанції. І при цьому можемо залітати на тридцять в тил спокійно, поки що. Скоро будемо більше.
М.
Е- ну, багаторазовість, да.
Багаторазовість ще з плюсів. Тобто це, якщо на велику дистанцію, то це виходить економно. Це там не, не камікадзе, де ти раз в'їбав і все, там згоріла якась сума. Тут у нас просто є боєприпас, який відносно дешевий. І якщо, умовно кажучи, ми ніде не проїбали наш Punisher, то з часом накопичується е, як це, сума і, умовно, кількість вилітів на нашому одному панішері і кількість вильотів на якомусь умовному одноразовому літачку, вона з часом стає у нас все дешевше і дешевше. Тобто це теоретично теж плюс, якщо, знову ж таки,
Ну, це в, в нашому випадку це взагалі ми за там, майже рік, я не знаю, скільки вилітів, мабуть, було більше тисячі.
до єбені матері.
Да. Ну, і рахуй, за там відносно тисячі вилітів ми втратили тільки один літак. Ну, це про щось, <laughs> мабуть, говорить.
Із мінусів я теж знаю. Це...
Катапульта.
Ні, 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 ні.
<laughs> Ну, катапульта.
Треба правильно
<laughs> Продовжуй.
Катапульту зроблять.
виразитись. Він не під кожну людину, мені здається. От не може просто якийсь там е, дефолтний чувак прийти і сразу на ньому е, класно працювати.
Ну, я це не скажу, це, це не тема Punisher, це взагалі тема БПЛА.
Це...
Тобто якійсь людині ти взяв і ти, ну, все, там, як я коли вчився, я не знаю, я в перший день вже літав на літачку, садив його.
Ну, може, може, може.
Ну, не Punisher, що до цього було. Е, тут, ну, так же само з mission planner самим, просто нам показали, що за що відповідає, а ти вже там далі е, учиш і, ну, і це виходить. Але є люди, які взагалі не розуміють цього.
Ну, дивись. Ну, е, чого просто конкретно про Punisher? Бо у Punisher ж є там же свої хейтери. Есть. І навіть є е, БПЛАшники, які щось можуть розказувати. І у мене теорія, що вони просто, ну, от просто, от, от це то, що я і хочу сказати.
Да, тому що вони не вміють.
От у них щось, блядь, не пошло.
Ну, це більше, мені здається, це не із-за того. Ми ж проходили навчання, ну, особисто я проходив, у мене перше там було якесь літаюче крило, тут таке, е- на Довбуш проходив навчання і на Лелеку. І коли ти бачиш, ну, і е, останнє, де проходив на Punisher. Е- коли ти бачиш всіх екіпажі, ти бачиш там, ну, ти знаєш, як це працює, і бачиш, про що люди взагалі думають, коли вони навчаються, то можна зробити висновок, що просто когось послали туди. Він не хоче працювати, він отримав цей комплекс, на от'їбісь полетів, проїбав його і буде говорити, що це хуйня. Ну, воно так і, так і є. А людина взагалі не зацікавлена літати. <laughs> Ну, Багато є людей, які говорять, ми там, ти що, круті, самі офігенні пілоти, а на ділі не, нічого не розуміють. <laughs> Ну, випадків таких багато дуже.
Ну, це про що?
Це можна...
Ну, мене так.
Буває, буває дні, що ми приїхали п'ять вилітів, п'ять попадань і... Ну, зараз дуже такий вітер поривчастий, ну, не, не сезон, можна сказати, з яким дуже важко гратися, ну, щоб реально влучно влучати. За цього може бути десять вилітів, тільки одне влучання. А коли стабільний вітер, то стабільний вітер, добре відбили кори до метра, то все чітко летить. Те, що, те, що ми хочемо якісь зміни, ми завжди передаємо виробнику і, ну, в принципі, ми чекаємо цих змін. Е, ну, онлайн-камера, це що, ну, вже, в принципі, буде. Е, більша вага, також буде більша кількість Б К. Е, по факту для успішної роботи навіть онлайн-камера не потрібна. Ми можемо так зафіксувати і залишатися непомітними. Більша вага, дальність польоту. Це, мабуть, основне.
Стійкість.
Ну, стійкість, да.
Ще, ще краще. І так хороша, а так, щоб вообще похуй було.
Да.
Вообще похуй просто.
На катапульту треба поміняти.
На що?
Вона здорова трьохметрова хуйня.
Ні, ну там же ж буде. Вже ж будуть зміни. Ну, взагалі, після Punisher дуже, дуже важко було б на якийсь розвідувальний літак сісти. Це, ну, це просто настільки, настільки нецікаво було б уже.
Це скучно.
Коли ти розумієш, що ти, ну, да, там вони приносять дуже велику користь, коли вони знаходять цілі, але все, ти знайшов ціль, а вже її хтось інший відпрацьовує, не ти. Тому так е, важко сказати. Ні, ну з Punisher на Рекс пересядемо. <laughs>